От пацанов музло вале. І дивіться, як під таку музичку Made in Ukraine робиться будинок, як будується взагалі. Ну, красота. З настроєм. Каркасики в нас на армопояс, бачите, які бомба. І все красота. Що в нас тут всередині робиться? 30-ті перестінки і цегляні будуть ще. Ще буде з цегли перестіночки. Це в нас несучі під армопояс, під балки перекриття. Ось тут купа буде цегляних павутини. І ось тут заплечник такий буде під кухню 60 см. Що в нас за цегла? Бачите, які? Жашків, коротше, це. Це з Жашків. Непогана цегла, до речі. Перейшли на таку, працюємо зараз. Все, перемички є, бетона, як завжди, немає нас скрізь, не на перемичках, не там, його не видно, да, нема, без бетону, просто ліпимо на клейпину. Блін, ну круто, круто виглядає. Подивіться. Все чистесенько, гарнесенько, як має бути. Красота. Потрібно, номер в шапці профіля. Іван такий буде.